Добрий день, дорогі підписчики і не підписчики. Купили такий ось домкрат Vitol. Чого Vitol повелися на канал на Ютубі є гараж Каховка. Він пользується таким інструментом від фірми Vitol. Ну, якби чоловік робить на один год, пользується, все нормально. Купили ми його опять же, як я казав, в самій адекватній організації, торгуючій на сьогоднішній день, це Епіцентр. Даже все написано Епіцентр Кривий Рог на упаковці. Що за домкрат? Домкрат Vitol, написано максимально дві з половиною тонни. Піднімає, можна підкатувати його на висоту вісімдесят п'ять міліметрів, вісім з половиною сантиметрів. Піднімає він на тридцять вісім з половиною сантиметрів вверх. Вес його тринадцять кілограм, не скажу, чи брутто, чи нету, розміри такі, ну це упаковка. Год гарантії, написано ексклюзивна лінія, зроблено для Європи. Отака його, такий його серійний номер. Начнемо. Раз, два, три. Открываем. Кришка раз. І все, вам і домкрат такий. Покрашений хорошо. Ручка. Ну, трохи наче не тоненька. Ручка є, домкрат витягувати. Витягли домкрат. Витягли домкрат. Ось о. Розвернув, щоб було видніше. Ручки для, я думав, підняття і опускання, воно щось не воно, чи воно, чи не воно. Так, не так. Так. Есть. Есть. Ручка опускается, поднимается. Попробуем. Работает. Работает. Піднімем. Не знаю. Попробуємо в роботі, як він працює. А він ще сам практично опускається. Пружина затягує назад його. Затягуємо. Ну, що тут сказати. Колеса желізні, передні желізні, желізні, задні теж желізні, повертаються. Зажато, ручка зажато, Все крутиться, не витягується. Погано, звісно, резинки тут немає. Оце погано. Треба, щоб була резинка. Ну, наверно, її тут не суждено бути. Дивимося, тут є інструкція. Інструкцію, як завжди, опять читають тільки труси, які бояться щось не поламати. Нам обов'язково хочеться поламати. Ложимо її в коробку назад. Ну да, ручка прикольна. Підставка прикольна, покрашений хорошо. Вес, ну, наверное, пятнадцать килограмм есть. Домкрат гідравлічний підкатний, дві з половиною тонни, мінімальний, максимальний вісімдесят п'ять, максимальна висота підйому триста вісімдесят, дві з половиною тонни. дві з половиною тонни може не підніме, але дело в тому, що хороша штука, действительно, все, можна підкотити його вісімдесят п'ять міліметрів, це виходить отак. вісімдесят п'ять міліметрів під щось як сіло низько, можна підкотити, підняти і щось зробити. Виготовлений він неізвісно де. Чи ізвісно, тут уже написано, що там. двадцять, двадцять четвертий год, десятий місяць. Ну, що там написано, самі почитаєте, бо тут сильно дрібне. Ну, такий у нас є домкрат тепер. Хай він теж стоїть в гаражі, нам не пригождається, щоб ми постійно їздили на накачаних колесах і постійно, щоб колеса були не прибиті. Ложимо назад його у коробку. Да, а ну що тут написано, що так. Тайвань. Виготовлено Тайвань. Ну, я, наверное, не, думаю, не Тайвань. Ну, це Тайвань. Ну, отак. Хоча тут брати поляки, якщо він зроблений, опять же, пишуть, що дистриб'ютор Польща. Так же ж? А ну-ка, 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 ну-ка. Донжоу, виробник. Виробник, виробник, виробник. Місто Одеса. Ну, написано, дивіться, англійський, польський, український і руський. Так що хто там, що там, як понімати, не знаю. Ну, домкрат у роботі сам себе покаже. В роботі перший його, хай він не приходиться робочий день, ми вам знімемо і покажемо. Закриваємо і відправ... О, не закривається. Ложимо ручку. Закриваємо і відправляємо в гараж його спати. Всім спасибо, підписуйтеся, не підписуйтеся, дивіться, не дивіться, а ми понесли його в гараж.